Іноді, ну прям хочеться сосисок. Але часто у складі не саме якісне м'ясо, та його там і небагато. Плюс нітрити, барвники, посилювач смаку і ароматизатор, що може пошкоджувати клітини кишківника і призводити до не найкращих подій. Але це не значить, що ми залишимось без сосисок. Погнали готувати. Відварений бурячок, пару морквинок. Натуральне м'ясо, посолити, поперчити. І отак бж, блендернули до однорідної маси. Викладаю харчовий пакет, але насправді я випендрююсь, можна і без нього. Якщо розмір має значення, то робимо сосисочку подовше. Харчовою плівкою скрутили. І ля, сосиски готові. Залишилось тільки проварити. Достатньо 10-12 хвилин, щоб покипіло. І ми отримаємо ті самі сосиски, які точно можна. Без барвників, посилювачів смаку і шкідливих домішок. А головне, такі сосиски можна навіть дітям. Тим паче овочі вони не люблять, а тут вони вже включені. Можна додавати в яєчню до сніданку або брати як швидкий перекус. Ну а ми зробимо хот-доги. Ковбаски на сковорідці або в вуглях підсмажили. Я люблю на вуглях, бо цей запах димку це просто. Ви тільки гляньте на цей колір, і це без барвників. Булочки теж трошки підігріли. А пахне як. Клац, булочку надрізали. Кетчуп, туди ж сосисочка, беру прям дві. Зверху кетчуп обираємо той, що у складі без бензоату натрію і крохмалю. З цими сосисками цей хот-дог точно 10 з 10. Ніжна структура, приємний аромат і відчувається справжнє м'ясо. Просто спробуйте, це дійсно дуже смачно. Навіть пану Дворецькому сподобалось, а це про щось та й каже.